Всім привіт! Сьогодні в випуску. Тренер Жирони Мічел розповів про стан Циганкова. Ярмолюк зацікавив один з найбільших клубів світу. Олег Саленко знайшов нового головного тренера для «Динамо Київ». Гравець «Шахтаря» поїде грати в футбол у Росію. Наставник Жирони Мічел поділився інформацією про травмованих футболістів своєї команди напередодні поєдинку проти Валенсії у восьмому турі іспанської Ла Ліги, що відбудеться в суботу 4 жовтня. На предматчевій прес-конференції Мічел назвав список гравців, які не зможуть зіграти у суботу. Серед них і два українці – Віктор Циганков та Владислав Крапивцов, які захищає кольори збірної України Ю-20 на чемпіонаті світу. Циганков, він поїде зі своєю національною командою, вони визначать, чи готовий він грати, чи ні. Травми вже немає, але він почувається погано, сказав Мічел. Циганков у нинішньому сезоні зіграв лише в двох матчах за Жирону, відзначившись одним асистом. Вінгер отримав виклик до збірної України на жовтневі матчі відбору чемпіонату світу 2026 проти Ісландії та Азербайджану. Манчестер Юнайтед та Тоттенхем проявляють серйозний інтерес до українського півзахисника Єгора Ярмолюка, інформує Caught Offside. Ймовірно, перехід Ярмолюка до нового клубу може відбутися вже під час літнього трансферного вікна. Тоттенхем матиме вагому перевагу в боротьбі за футболіста, адже нинішній наставник шпор Томас Франк тривалий час працював з Єгором у Брентфорді. Поряд з українцем МЮ також розглядає варіант підписання півзахисника Крістал Пелес Адама Вортона. Повідомляється, що саме Манчестер Юнайтед і Тоттенхем виявляють найбільший інтерес до молодого хавбека. Утім, ним також цікавляться Астон Вілла, Дортмундська Борусія та Наполі. Брентфорд не має наміру розлучатися з Ярмолюком, однак може погодитися на продаж у випадку надходження вигідної пропозиції. У нинішньому сезоні Єгор Ярмолюк відіграв 8 матчів за бджіл і записав на свій рахунок одну результативну передачу. За даними порталу Transfermarkt, ринкова вартість українця становить 15 мільйонів євро. Після поразки в лізі конференції від англійського Крістал Пелеса 0-2 на «Динамо» знов посипалася хвиля критики за бліду гру та невтішні результати в єврокубкових змаганнях. Зокрема, екс-форвард білосиніх Олег Саленко вважає, що нинішній головний тренер команди не справляється зі своїми обов'язками, а найкращим виходом із ситуації є заміна наставника. У динамівців немає цілісної команди, сказав Саленко в ексклюзивному інтерв'ю сайту meta.ua. Немає тренерського керівництва колективом. У такій ситуації, на мій погляд, потрібно шукати нового сильного наставника, причому це може бути вітчизняний фахівець. Дати йому повну довіру, щоб він створив нову команду, відпустити всіх ветеранів і працювати на перспективу, але для цього потрібен час. А у вас є для цього кандидатура? Так, цей тренер повинен бути жорстким, але справедливим. Наприклад, Юрій Максимов, є і Юрій Калитвинцев, про якого вже й забули.
Центральний оборонець донецького «Шахтаря» Дієго Арройо отримав виклик до національної збірної Болівії на поєдинки, які відбудуться у жовтні. Примітно, що цього місяця команда Болівії запланувала виїзний товариський матч проти збірної Росії. Поєдинок має пройти 14 жовтня на арені «Динамо» у Москві. У нинішньому сезоні Дієго Арройо декілька разів потрапляв у заявку головної команди «Шахтаря» на зустріч чемпіонату УПЛ та Кубка України, однак поки що на поле не виходив. Володимир Шаран знову повертається на тренерський місток. Відтепер він виконуватиме обов'язки головного наставника Олександрії 2, про що повідомила прес-служба клубу. Для вболівальників ця постать не потребує додаткового представлення, адже Шаран є однією з найважливіших фігур в історії олександрійського футболу. Варто нагадати, що з 2013 по 2021 роки він очолював основну команду Олександрії. Саме під його керівництвом містяни повернулися до української прем'єр-ліги та змогли закріпитися в еліті. У сезоні 18-19 Шаран привів клуб до третього місця в чемпіонаті, а вже в кампанії 19-20 його підопічні виступали на груповому етапі Ліги Європи. Останнім місцем роботи спеціаліста був Минай, який він тренував у період з 22 по 23 роки. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.